Не залишились осторонь подій, що відбуваються в Україні, і наші заробітчани в Італії. Кілька десятків українців у Мілані зорганізували власний Євромайдан, аби підтримати своїх співвітчизників, рідних і друзів. Замість робочих місць вони обрали мітинг, щоб показати, що душею і серцем українська діаспора в Італії разом з Україною і вболіває за свій народ. Мітингувальники за християнським звичаєм помолились за українців, що знаходяться на євромайданах. І, як ви бачите на цих любительських відеокадрах, продемонстрували свою солідарність із співвітчизниками.
Кожен залишив своє робоче місце, сказав, що у мене сьогодні відповідальний момент, один важливий момент, можливо, послідній в історії. І я повинен відстояти за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своїх онуків. Тому що завтра буде обідно за наших дітей, за наших старих батьків, які не мають пенсії, медичного обслуговування.